Питання, звісно, стосовно, <laughs> чому влада собі дозволяє збільшення витрат, воно зрозуміло, що риторичне. Мені важко сказати з цього приводу, які, якими моральними і е, моральними аспектами керуються. Єдине, що мене там ну, серйозно бентежить, що це ж відбувається не тільки на а, державному і державному рівні, а і на регіональному рівні. Але ж розумієте, коли депутати Верховної Ради приймають бюджет на дві тисячі двадцять третій рік у воюючій країні, і коли в бюджеті закладається майже п'ятсот мільйонів на фінансування партій, про що це говорить? Про те, що пріоритети навіть, скажімо так, партії, які знаходяться в, в парламенті, лежать не в царині там, національної безпеки і оборони, не про те, що не про війну, не про оборону, а про якісь власні політичні проекти. Скажіть, будь ласка, невже п'ятсот мільйонів з державного бюджету не можуть бути витрачені на інші речі? З одної сторони, є волонтери, які, знаєте, кожен, кожен і, і громадяни України, які відривають від своєї там пенсії, зарплати, там хто сто, хто двісті, хоч п'ятсот гривень, щоб там через волонтерські організації допомогти нашим хлопцям військовим. І при тому з державного бюджету п'ятсот мільйонів йде на те, щоб утримувати партійних функціонерів по всій Україні парламентських партій. Зрозуміло, що це несправедливо. Така несправедливість, яка йде на рівні держави, опускається сюди, на рівень, на рівень регіонів. Я розумію, що сьогодні там військовий стан і десь складається таке враження, що, скажімо так, органам виконавчої влади дозволено більше під час військового стану, ніж під час мирного. Але, ну, зрозуміло, тут має бути якась там елементарна совість, елементарні ці. Наприклад, якщо ми говоримо про... Звертаються до мене як до депутата обласної ради дві жіночки, які постраждали під час бомбардувань, а, і їхні будівлі були знищені, ну, були, зазнали пошкоджень під час бомбардувань в місті Коростень. У депутатів обласної ради був певний бюджет, який вони могли направляти на допомогу постраждалим людям. Я пишу звернення, мені приходить відмова, грошей немає. Ну, я розумію, напевно, немає в бюджеті. Але паралельно з цим же голова військової адміністрації виділяє своїм заступникам премії по сто відсотків, від сорока до п'ятдесяти тисяч премій. Дає надбавки по двадцять, по двадцять-тридцять тисяч, дає матеріальну допомогу своїм же заступникам. Причому сума матеріальної допомоги по деяким досягає дев'яноста тисяч. І в мене питання, я вибачаюсь, чому людина, у якої пошкоджено будинок, для неї нема двадцять тисяч на, на допомогу, а для заступників голови військової адміністрації є і вісімдесят, і дев'яносто тисяч. Зрозуміло, що це, ну, якби через недостатній контроль нашого громадянського суспільства. Тому що є таке якесь усвідомлення наших, наших, наших можновладців, напевно, там обласних, да, що війна все спише, що під час війни можна на багато речей закрити очі.
Зрозуміло, тут і йде від нашої якоїсь такої, знаєте, не, неактивної там позиції громадянського суспільства, що ми дозволяємо це робити. Тобто влада робить рівно стільки, скільки дозволяє і суспільство громадянське. Якщо громадянське суспільство не, не заявляє про свої права, якщо воно не каже на біле-біле, на чорне-чорне, то рано чи пізно будь-який чиновник починає сідати на голову. Я можу сказати відверто свою думку, що мені здається, що чиновники в Житомирській області сіли на голову громаді. В липні місяці, чотирнадцятого липня цього року, по суті, було зґвалтовано місцеве самоврядування, як в частині суб'єктності, так і в частині якоїсь там совісті і моралі. З незрозумілим, з незрозумілою процедурою підготовки питань, без зустрічі з колективами, без обговорення, без спілкування, по суті, людей поставили перед фактом. Були реорганізовані, а читайте, по суті, там ліквідовані або знищені ціла низка комунальних підприємств, комунальних установ, закладів культури, охорони здоров'я, музеї, бібліотеки, спортивні школи і так далі. Логіка цих подій, я от для себе, я власну думку скажу, це мої там, напевно, здогадки, це не, не, це, це не система доказів, але повірте мені, моїх аналітичних здібностей і того, що я читаю в відкритих джерелах, достатньо, щоб зробити такі висновки. Частина об'єктів мала якийсь, ну скажімо так, подвійний інтерес. Приведу до прикладу медичний центр. Ще в минулій каденції, коли я був депутатом обласної ради, медичний центр, Житомирський обласний центр спортивної медицини зазнавався такому, знаєте, спробі рейдерського захоплення. Тобто намагалися якимсь чином це, цю будівлю, яка знаходиться біля великого супермаркета Олді, от, її намагалися у нас якимось чином цей центр подвинути, а цю будівлю забрати. Були такі спритні комерсанти, які намагалися, бігали по, е, е, в обласній державній адміністрації, обласній раді і намагалися цю будівлю е, якимсь чином чи то викупити, чи то якимсь чином до себе прибрати. Тоді депутатський корпус однозначно вказав на двері, і це питання було закрите. А от уже при новій каденції ця тема знов сплила. Тобто інтерес до цього приміщення нікуди не дівся. І коли, наприклад, в липні місяці несподівано для колективу медичного центру було винесено рішення про його припинення шляхом приєднання, от у мене, наприклад, от у мене особисто закрались великі сумніви. Коли виявилось, що успішний прибутковий медичний центр приєднують, саме приєднують, до, його приєднують до скажімо так, збитково-діагностичного центру, в мене цих питань стало ще більше. А коли колективу вже кулуарно, недвозначно дали зрозуміти, що їм прийдеться з'їхати з приміщення, у, у мене особисто, у мене особисто ці питання пропали. Я розумію, що там є подвійне дно, що комусь потрібно це приміщення. І заради цього приміщення був зґвалтований великий колектив. І це гвалтування триває по сій день. Я думаю, що схожа ситуація із бібліотекою для юнацтва, яка має прекрасне приміщення в центрі міста. Ну, я не знаю хто, але я думаю, що багато охочих до цього ласого, до цієї ласої будівлі. Я думаю, що схожа, схожа, схожа мотивація була і у а, припиненні музею книги, який знаходиться біля, недалеко біля ЦУМа. Прекрасне приміщення. Тобто частина цих рішень, на мою думку, на мою думку, носила чисто якийсь матеріально-корупційний інтерес. Частина попала туди, знаєте, як то кажуть, для галочки, так само для масовки. Ну, але жодних об'єктивних економічних підстав для знищення цих закладів культури, спорту, медичної галузі не було. Не було цих підстав. І я пам'ятаю, як ці рішення продавлювалися. Якщо ми говоримо про те, що проекти рішень були винесені за сім днів, за тиждень до сесії. Якщо ми говоримо про те, що керівник управління культури сам дізнався е- з інтернету про те, що будуть ліквідовані, хоча він має, як керівник галузі, має надати свої пропозиції. Він про це не знав. Про що ми говоримо е- стосовно там звичайних депутатів, які прочитали про це в, в порядку денному сесії. Тому ситуація була непроста, і саме головне, що і, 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 і найбільш прикре для мене, що в цій ситуації депутати, житомиряни, які виросли, які ходили в ці бібліотеки, які ходили в ходять в ці медичні центри, які ходили в ці музеї, не проявили такої, знаєте, правильної патріотичної позиції, які не, просто не хватило духу сказати на, на чорне-чорне, на біле-біле. Які я, я, ну, я виступав на сесії по кожному питанню. Я просто переконано просив, люди добрі, встаньте, заявіть позицію. Нема жодного економічного сенсу в цьому. Ви маєте бути свідомі. За вами стоять виборці, за вами стоять люди, за вами стоять ті, хто вам довірив. Ну, ну, на жаль, ви ж розумієте, важкі часи вирощують, як це, ростять сильних людей. А сильні люди створюють гарні часи, гарні часи створюють слабких. Наші депутати виявилися, колеги, слабкими. Не вистачило духу заблокувати ці рішення. Хоча вони були проти інтересу громади. Да, були такі якісь, знаєте, дешеві переконання, що та, це буде оптимізація, просто там буде, потім буде все хорошо, потім вони, потім якось воно буде. Не буде.
На сесії те, що не замітила громада, те, що побачив я як депутат, і ми, колеги-депутати, там, хто більш-менш адекватно розбирається в ситуації, була повністю проведена зміна і ревізія управління комунальним майном. Повністю перебудована під певну якусь іншу вертикаль. Тобто, коли я розумію, що з одної сторони хочуть позакривати там декілька комунальних закладів і висвободити будівлі, і з іншої сторони міняють повністю парадигму управління майном для того, щоб вона була управляема. А от ми, до речі, оскаржили всі ці з колегами-депутатами, ну я в першу чергу там і ще, ще ряд депутатів, ми оскаржили більшість цих рішень. Оскаржили рішення і по цій комунальній парадигмі, оскаржили рішення і по припиненню е, комунальних установ. Але навіть знаходячись в суді, на колективи і по сій день йде тиск. Ну, по-перше, я хочу сказати, що насправді нічого не обґрунтовувалося. Коли ми говоримо обґрунтовувалося, це тим, що мала бути економія. Я був на кожній комісії, коли ми обговорювали це. І по цим питанням доповідав начальник департаменту фінансів. Я прямим текстом питав: обґрунтуйте, будь ласка, і назвіть суму економії, за рахунок чого вона буде досягнута по кожному конкретному закладу. За, за, закладу. Жодної цифри, жодної цифри, аргументованої по закладу, не було обґрунтовано. Тобто вони не готові були рішення. Ці рішення з'явилися там, знаєте, за тиждень до сесії. Про них не знали ні колективи, про них не знали ні профільні управління, про них знали дві-три людини. По суті, всю обласну раду і депутатський корпус, по суті, зламали через коліна, прийняті незрозумілі рішення і необґрунтовані рішення. Стосовно економії, якщо ви говорили, наприклад, я хочу розказати вам про колектив «Радослав», який до кінця боровся за власне виживання. Так от, економія по цьому, по ансамблю «Радослав», за даним департаменту фінансів обласної адміністрації, мала би скласти два і два чи два і чотири мільйони гривень. На момент прийняття рішення, а це було чотирнадцяте липня, уже на перше нуль сьоме було відомо, що є сорок мільйонів на, ну, перевищення по надходженням від запланованих показників. Тобто економлять тоді, коли не вистачає грошей. Коли є сорок мільйонів надлишкових коштів, говорить про те, що треба зекономити два, це просто, ну як ти знаєте, ну, нелогічно і неправдиво. Особливо підкреслюючи, що економія має прийти в першу чергу за, за, за рахунок скорочення людей. Тобто під час війни вигнати людей на вулицю, викинуть, знаючи, що вони роботу не знайдуть, маючи сорок мільйонів надлишка і намагаючись зекономити два мільйони. Наскільки це морально під час війни? Наскільки це морально під час великої біди, яку зазнає наша держава? Ну, коли я вже, наприклад, побачив, до речі, хочу підкреслити от всю весь цинізм ситуації, на сайті обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації новину про те, що виділяється сорок мільйонів на документацію, У мене, чесно говоря, от я, я от, як і ви, напевно, там, ну, я втратив дар, я не знав, що сказати. Ну як можна було вигнати десятки, сотні людей на вулицю, аргументуючи, що нема грошей? Як можна було знищити там творчі колективи, е, заклади з історією, аргументуючи, що нема грошей, і при тому виділити сорок мільйонів на документацію, на стадіон, який нам уже сто п'ятдесят разів розказували, що він уже доведений до максимально функціонального состояння. Уже Віталій Іванович Бунечко відрапортував, що стадіон при ньому зданий. Тепер хочу звернути увагу, що є певний відсоток по проєктній документації і вартості будівельних робіт. Він коливається від одного відсотка там, до десяти максимум відсотків от, вартість цієї документації. Коли ми говоримо про сорок мільйонів, то у нас сума буде, напевно, не менше, ніж півмільярда під цю документацію виділена в наступних періодах на будівництво стадіону. Ну це неподобство. Більше двохсот мільйонів було на цей стадіон витрачено, зробили начебто все, що можна і все, що не можна. І тепер сьогодні йде мова про те, що треба новий об'єкт, нове будівництво для того, щоб на ньому вже там е- заробити якусь, так розумію, копійку. Ну, почекайте. Ну, тобто була комісія медична. Розглядається питання, це було два тижні назад, про надання дозволу обласному онкологічному диспансеру на кредит або лізинг, щоб закупити лінійний прискорювач. Там довга історія, не хочу про це говорити. Я був на цій комісії. Я кажу, вибачайте, ви хочете, щоб онкодиспансер взяв п'ятдесят мільйонів кредита і купив лінійний прискорювач? Так у вас усе ж сорок мільйонів ви віддали на документи. Давайте визначимося з пріоритетами. Наш пріоритет який? Добудувати стадіон? Чи поставити лінійний прискорювач, щоб ми могли лікувати онкохворих області, яких більше тридцяти тисяч? Який пріоритет? Тут питання в пріоритетах. Тут питання в тому, хто розпоряджається. Не менш е, кричуща, от е, підняла такий був великий суспільний резонанс по закупівлі комп'ютерного томографу. Я вам відверто скажу там власну позицію. Ця, це, у мене був відповідний запит, до речі, там ми скликали комісію депутатську і заслуховували керівника комунальної установи стосовно закупівлі такої скандальної, на мою, на мою думку, закупівлі комп'ютерного томографа за тридцять п'ять мільйонів. Ну, дивіться, коли ми подивилися, як люди закупали в інших областях, абсолютно схожі характеристики, абсолютно схожа техніка, абсолютно, абсолютно схожі виробники. Але чомусь одним вдавалося закупати його за двадцять п'ять мільйонів, в нашій області вдалося закупити за тридцять шість, ну майже за тридцять шість, там тридцять п'ять з лишнім. І коли ми вже попитали керівника комунального закладу, да, я розумію, там у них у всіх стандартна отмазка, що ми шукали, шукали, але ми знайшли найкраще. Це просто ми взяли такими космічними характеристиками і так далі. Єдине, що я можу вам сказати, що ну, я розумію, що ті, хто на цьому ринку працює професійно, я маю на увазі в лапках професійно, на ринку мародьорства там і, і корупції, то вони, зрозуміло, підкладаються папером. Єдине, я хочу сказати наступне, що в будь-якому випадку, в будь-якому випадку ми до кінця дослідимо цю закупівлю. Зрозуміло, що тут є певні моральні принципи, які я, я поясню, да? Тобто, що це обладнання дійсно нам потрібно.
І зрозуміло, коли, якби, допустимо, там наша задача стоїть сьогодні не заблокувати його закупівлю, а все-таки хай воно буде закуплено, тому що воно потрібно мешканцям області. Але я хочу от запевнити тих, тих людей, які потенційно, можливо, посміли собі нагрітися на ньому, що ми в будь-якому випадку вияснимо, скільки він стоїть насправді. Я до вашого, до вашого відома подав голові військової адміністрації, а з березня цього року голова військової адміністрації одноособово розпоряджається видатками обласного бюджету. Він вирішує, кому куди давати. Раніше це були через затвердження депутатських комісій. Сьогодні затвердження депутатськими комісіями бюджету не проходить. Голова військової адміністрації сам визначає, куди витрачати своїм розпорядженням. Я до нього звертаюсь. Шановний пан Бунечко, прошу надати мені інформацію. Майже чотириста з лишнім, чотириста з лишнім мільйонів коштів зібрано більше, ніж в минулому році. Прошу дайте мені інформацію, куди ви натрат витратили кошти перевиконання обласного бюджету. Знаєте, яка відповідь прийшла мені? Ця інформація секретна, розголошенню не підлягає. Тобто виділити сорок мільйонів на документацію можна, а сказати про це в очі – ні. Отак, так, отак, от, отак воно і відбувається. Тому ця система безконтрольності, ця система е, без, безвідповідальності, вона формує якесь, знаєте, відчуття вседозволеності. Коли людина вже одноособово вирішує, куди робити, як робити, які пріоритети. Коли депутати обласної ради, як безмовне стадо, не мають власної думки. Коли лідери громадської думки, вони, як то кажуть, загнані під, під плінтус, їх не почують, не чути. І тоді починається якесь, якесь, якась вседозволеність. От куди хочу, туди і трачу. І яку суму хочу, туди і трачу. Так не працює демократичне суспільство. Послухайте, під час військового стану всі повноваження, максимальні повноваження були передані голові військової адміністрації Віталію Івановичу Бунечку. Він не вчорашній в нашій області, він тут давно. Він знає проблематику, він знає колективи, він знає, де, де болить. Вся відповідальність по цим рішенням лежить виключно на ньому. Не можна говорити, що він щось не знав, не можна говорити, що він десь там не розумів, бо він тільки прийшов. Він знає область досконально. Тому при прийнятті рішень треба уникати корупційних ризиків, сумасшедших безтолкових закупівель, нераціональної витрати коштів. Треба концентруватись на проблематиці області, яка потрібна. Тому я думаю, що ця відповідь очевидна. Ви знаєте, хто має найбільший рівень повноважень. Відповідно, він несе максимальну за це відповідальність і має за це відповідати.